Кевіна Спейсі у сексуальних домаганнях звинуватив номінант на Оскар Гай Пірс. Поговоримо також про реакцію Спейсі на звинувачення у харасменті. Суд визнав A$AP Rocky невинним у справі про збройний напад. Ріанна оголосила, що готує новий альбом. І поговоримо про те, що Меган Маркл звинуватили у плагіаті. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, сьогодні дайджест. Залишайтеся, нам є що обговорити з вами. Поїхали! Ну що ж, почнемо з тієї новини, що зірку карткового будинку і краси по-американськи Кевіна Спейсі, якого на початку травня минулого року, 2024-го, виправдали у справі про сексуальне насильство після років судової тяганини, знову зіштовхнувся із новим звинуваченням. Днями актор Гай Пірс, номінований на премію «Оскар» за роль у фільмі «Бруталіст», прийняв участь у подкасті The Hollywood Reporter і розповів, що на зйомках фільму «Таємниці Лос-Анджелеса» 1997 року Кевін Спейсі його переслідував і чіплявся до нього. Гай Пірс каже, що він був недосвідчений, юний, боявся всього, був дуже вразливий. На той момент йому було 30 років і дико боявся Кевіна Спейсі протягом усіх зйомок і каже, що довго мінімізував свої страждання. І лише у 2017 році, після того, як з'явилися офіційні звинувачення, як він почав читати заголовки газет, де інші люди, інші чоловіки пред'являли звинувачення проти Кевіна Спейсі, він перестав блокувати емоції і розплакався. У подкасті він наголосив, що сексуалізованого насильства над ним не було, але він все одно відчував себе жертвою. Цитата. «А це нічого. А ні, це нічого. Зі мною нічого не трапилося. Я робив це протягом 5 місяців, доки йшли зйомки. Я насправді трохи боявся Кевіна, тому що він досить агресивна людина. Він надзвичайно привабливий і геніальний у тому, що він робить. Те, що він робить, справді вражає. Він чудово тримає напругу та кадр, але я був молодим і вразливішим, і він націлився на мене. Це точно було так. Під час зйомок у Лос-Анджелесі Пірс був у місті зі своєю дружиною Кейт. Він згадав, як казав їй, цитата, «Єдині дні, коли я почуваюся у безпеці, це дні, коли Саймон Бейкер на знімальному майданчику, тому що мене кидають як гарячу картоплину, а Кевін зосереджується на Саймоні, тому що він був у 10 разів гарніший». При цьому Гай Пірс зазначив, що він не хоче відносно себе використовувати слово «жертва». Цитата. «Хоча я, ймовірно, був жертвою певною мірою, але я, безумовно, не був жертвою ні в якому разі в тій мірі, як інші люди були жертвами сексуальних хижаків». Нагадаю, що у 2018 році на одному з австралійських ток-шоу Гай Пірс вже висказувався відносно Кевіна Спейсі і назвав його тоді рукастим хлопцем, але швидко прояснив свої коментарі. Цитата.
Я чудово розумію, що це надто делікатна тема, щоб відмахуватись від неї. Хоча я не зазнав сексуального насильства або домагань, мені було неприємно. Ось що сказав він у наступній заяві. Я розібрався і залагодив ситуацію, коли вона сталася, тому я шкодую, що розголосив це зараз. Якщо ви не в курсі, то в 2017 році Ентоні Реп заявив, що Кевін Спейсі домагався його на вечірці у Нью-Йорку 1986 року, коли тому було 14 років. Пізніше він подав до суду, але Спейсі був визнаний невинним. Потім була хвиля звинувачень, у всіх випадках Спейсі був виправданий. Ось що відчув, начебто, Гай Пірс, побачивши заголовки газет і різних таблоїдів у ті роки. Цитата: «Я був у Лондоні, працював над чимось і почув, і я зламався. Я заплакав, і я не міг зупинитися. Я думаю, що до мене дійсно дійшло, який вплив це мало, і як я ніби відмахнувся від цього, і як я або відклав це, або заблокував це, або щось інше. Це був справді неймовірний дзвінок для пробудження». Хоча він не уточнив дату події, коли це сталося, при яких обставинах, якісь подробиці події, Пірс зазначив, що з того часу у нього було кілька сутичок із Кевіном Спейсі, які вийшли з-під контролю. Кевін Спейсі відмовчуватися не став, і він записав відкрите повідомлення, відео звернення до Гая Пірса і виклав його у мережу X, де нагадав, що через рік після зйомок Гай Пірс прилітав до нього у Джорджію, аби провести з ним час. Що він не розуміє, що зараз відбувається.
Guy Pearce, I've now read the comments that you made about me, and while I would have preferred not to have to play this out in the media, you obviously have your own reasons for wanting to do exactly that. But we worked together a long time ago. You know, if I did something then that upset you, you could have reached out to me. We could have had that conversation. But instead, you've decided to speak to the press, who are now, of course, coming after me because they would like to know what my response is to the things that you said. You really want to know what my response is? Grow up. Did you also, by the way, tell the press that a year after we shot LA Confidential, you flew to Savannah, Georgia while I was shooting Midnight in the Garden of Good and Evil just to spend time with me? I mean, did you tell the press that too? Or does that not fit into the victim narrative you have going? So anyway, I apologize that I didn't get the message that you don't like spending time with me. I mean, maybe there was another reason, I don't know. But that doesn't make any sense that you would have just been leading me on, right? But here you are now on a mission some 28 years later after I've been through hell and back to do what? Just in time to stop the bad guy? Is that what's going on here? What took you so long? Did your horse run out of gas? I mean, you want to have a conversation? I'm happy to do so anytime, any place. We can even do it here, live on X if you like. I've got nothing to hide.
But Guy, you need to grow up. You are not a victim.
Ось слова із відео, яке Кевін Спейсі опублікував. Він попросив, щоб Пірс не розігрував це для ЗМІ. І цитата: «Ми працювали разом давно, якби я зробив щось, що тебе засмутило, ти міг би зв'язатися зі мною. Ми могли б поговорити про це, але натомість ти вирішив поговорити з пресою, яка, звичайно, тепер переслідує мене, бо вони хочуть знати, яка моя відповідь на те, що ти сказав. Ти дійсно хочеш знати, яка моя відповідь? Подорослішай. До речі, ти також розповів пресі, що через рік після зйомок «Таємниць Лос-Анджелесу» ти літав до Саванни, де я знімався у опівночі у саду добра і зла, аби просто провести зі мною час. Ти також розповів пресі про це? Чи це не вписується у твій образ жертви? Я перепрошую, що не зрозумів, що тобі не подобається проводити зі мною час. Можливо, була інша причина, я не знаю. Ось ти зараз кажеш це приблизно через 28 років після того, як я пройшов через пекло і повернувся, щоб зробити що? Якраз вчасно зупинити поганого хлопця. Це те, що тут відбувається? Що ж ти так довго? У твого коня скінчився бензин? Я маю на увазі, якщо ти хочеш поговорити, я радий зробити це в будь-який час і в будь-якому місці. Ми навіть можемо зробити це тут, у прямому ефірі, на Екс, якщо хочеш. Мені немає чого приховувати. Але, Гаю, тобі треба подорослішати. Ти не жертва. В цілому не дуже зрозуміло, яку мету він зараз переслідує, чому говорить про це саме зараз, коли Спейсі вже, в принципі, остаточно і так не у обоймі у Голлівуді, він закопаний Голлівудом і доволі давно.
Where do you live now? Well, it's funny you asked that question, because this week, where I have been living in Baltimore is being foreclosed on. My house is being sold at auction. So I have to go back to Baltimore and put all my things in storage. So the answer to that question is I'm not quite sure where I'm going to live now. I've been in Baltimore since we started shooting House of Cards there.
So how long is that?
I moved there in 2012
Why is it being foreclosed?
because I can't pay the bills that I owe.
Are you facing bankruptcy?
Been a couple of times when I thought I was going to file, but we've managed to sort of dodge it.
How much money do you have?
None.
Really?
Well, I mean, I still owe a lot of legal bills able to pay.
You're actually in debt.
Yes.
Do you mind me asking how much you owe?
It's considerable.
Millions?
Many millions, yes. Yes.
What are you going to do?
Get back on the horse. Get back on the horse.
Деякі люди вже іронізують, цікаво, якою смертю помре Гай Пірс. З іншої сторони, цікаво було б почути відповідь Гая Пірса, чому він сказав і наважився сказати це тільки зараз, якщо це правда. Допускаю, що справа може бути в соромі, оскільки стереотипно вважається, що чоловіки не плачуть, що вони в якихось критичних ситуаціях мають одразу дати здачу. Можливо, Гай Пірс, якщо дійсно щось відбулося, а це може бути доведено лише судом, ми нікого зараз не звинувачуємо, а просто обговорюємо слова Гая Пірса і реакцію на них Кевіна Спейсі. Можливо, через те, що Гай Пірс не зміг на це відреагувати саме у той момент, 28 років тому, вимушений був приховувати це, але тоді виникає питання, чому саме зараз, можливо, було б, напевно, правильніше зробити це, коли він був у зеніті слави, коли він знявся у фільмі Крістофера Нолана «Мементо» у 2000 році, здається, тому що тоді він був більш привілейованим, більш захищеним. Чи дійсно Кевін Спейсі в будь-який час мав на таку владу? Тому, друзі, дуже цікаво дізнатися вашу думку відносно цієї новини. Ну що ж, Меган Маркл <laughs> одразу дві людини звинуватили у плагіаті, якось не дуже їй щастить, постійно вона потрапляє у скандали. Цього разу Меган Маркл не встигла оголосити про ребрендинг її бренду American Riviera Orchard, яку перейменували в As Ever, як її вже звинуватили у плагіаті одразу дві людини. По-перше, мер іспанського містечка Порерас на іспанській Майорці на ім'я Ксіска Мора заявила, що логотип нового бренду Меган повністю скопійовано із їхнього герба. Пані мер повідомила, що вона не збирається подавати позов офіційний на герцогиню Сассекську за плагіат, але наполегливо просить змінити його, поміняти логотип, тому що герб датується 1370 роком і є частиною спадщини і культурної самобутності містечка Порерас. Свою претензію до Меган Маркл висунув також власник невеликого бренду одягу As Ever на ім'я Марк Кольський. Він вважає, що Меган могла надихнутися його назвою, але його товарний знак не зареєстрований офіційно, тож на виграш у суді він не розраховує. Як думаєте, чи Меган Маркл дійсно надихалася? <laughs> Як ви думаєте, чи дійсно Меган Маркл не в курсі? Чи вона все-таки знала і бачила, де беруть натхнення ті, хто займався айдентикою її нового бренду? Що думаєте? На тлі скандалу Блейк Лайвлі і Джастіна Бальдоні, який ми частенько обговорюємо на цьому каналові, дуже цікаво спостерігати за розвитком кар'єри Лейтон Містер, її колеги Блейк по серіалу «Пліткарка», яку багато років не було видно, не було чутно. Виявляється, що є цікава новина про зрушення у кар'єрі Лейтон Містер. Інсайдери вже не перший рік повідомляють про те, що Блейк Лайвлі побоювалася великої конкуренції і тому через давній конфлікт зірок на зйомках «Пліткарки»
Come on, it was a joke. Lord have mercy.
She would seem like the obvious choice, but she's also, flaws as well. But I think I'm just brunette because of the books. And that's it.
And everyone knows blondes are nicer anyway. <laughs> <laughs> Moment by me.
Oh, over there.
<laughs>
Блейк використала свій вплив, аби обмежити Лейтон доступ до великих проєктів і провідних ролей у кіно. І ось тепер, поки Блейк вимушена розбиратися зі скандалами, я нагадаю, що суд назначено на березень 2026 року, впевнена, що виліться у інтернет ще багато цікавої інформації і, до речі, дуже цікаву обкладинку опублікувало видання The Hollywood Reporter, на яку вже образилася Блейк Лайвлі, але це тема іншого відео. У цей час Лейтон Містер отримала гостьову роль у дуже крутому і цікавому зараз і популярному серіалі під назвою «Ніхто цього не хоче», де, власне, головну роль виконує її чоловік Адам Броуді. Лейтон Містер зіграє Ебі, шкільну суперницю героїні Крістен Белл, яка тепер стала мамою-інфлюенсеркою, тому дуже цікаво спостерігати за тим, як Лейтон Містер повертається у Голлівуд. Хоч Лейтон Містер має і невеликі ролі, нагадаю, що також виходило відео невелике, якщо знайду, я додам. І, звісно ж, Лейтон Містер все одно крутиться серед акторів, вона зараз супроводжує свого чоловіка у оскарівській гонці, тому що він також там в номінантах і часто приймає участь у різних преміях, і навіть завірусився поцілунок з однієї із них. Її цікаво, звісно, бачити, тому будемо спостерігати за її поверненням у кіно. Тому, хто чекає, пишіть свої думки. <laughs> Як ви думаєте, чи дійсно Блейк Лайвлі, але нагадаю, що це тільки інсайдери, це тільки плітки, <laughs> чи дійсно Блейк Лайвлі могла повпливати на кар'єру Лейтон Містер і допомогти призупинити її кар'єру, <laughs> м'яко кажучи? Дуже спекотним, напруженим, але цікавим видався тиждень для A$AP Rocky. По-перше, якщо ви не в курсі, то суд виправдав його у справі. Справа тривала декілька місяців. Репера звинувачували у тому, що він нібито стріляв у свого колишнього друга і колегу із ASAP Mob Terell Ephron, відомого як A$AP Relli. Інцидент стався у 2021 році у Лос-Анджелесі. Звинувачення стверджували, що ASAP Rocky вистрілив у A$AP Relli після словесної суперечки. Захист наполягав, що доказів недостатньо, зброя була фальшивою, а свідчення потерпілого суперечливі. Сам же артист не визнавав себе винним за двома пунктами звинувачення у нападі з використанням напівавтоматичної зброї, і в результаті присяжні не знайшли достатніх підстав для визнання його винним. Тому 19 лютого репера визнали невинним у нападі. Нагадаю, що Рокі міг отримати ув'язнення терміном на 24 роки, якби визнали його провину. Після оголошення вироку судді репер кинувся до Ріани, яка була присутня на кожному засіданні. На одне із засідань вона також брала навіть своїх дітей, що також було деяким не дуже чесним ходом, чесно кажучи. Ну а вираз «not guilty» моментально очолив тренди Твіттеру. Ось так Ріанна відреагувала на визволення свого чоловіка. Цитата: «Слава належить Богові і лише Богові, вдячні та смиренні його милістю». Повідомляється, що пара настільки надихнулася перемогою A$AP Rocky, що пообіцяла назвати на честь адвоката репера Джо Такопіна свою наступну дитину.
<laughs> Хто не знає, A$AP Rocky є бойфрендом Ріанни, у них вже є двоє діток – Різа і Райот. Це було перша велика подія на цьому тижні, а наступною подією стало призначення A$AP Rocky креативним директором лінії окулярів Ray-Ban. Вперше за історію у бренду окулярів з'явився свій креативний директор. І це означає, що всім фешоністам, <laughs> всім fashion killa треба запасатися грошима. Репер працюватиме над проектами бренду і куруватиме Ray-Ban Studio, напрямок, пов'язаний із музикою. У квітні вийде перша колекція Black It Out. Це переосмислені культові моделі в ультрачорному кольорі із золотими деталями, тому готуємося до нової ери Ray-Ban. Схоже, що бренд ухвалив рішення відносно призначення A$AP Rocky креативним директором ще раніше, але вони чекали на рішення суду у зв'язку з судовим процесом. Ті, хто слідкував за судовим процесом і за його аутфітами, то, напевно, побачили, що на кожному засіданні Ракім був у різному одязі, але завжди лише у чорних сонцезахисних окулярах або моделі Mega Wayfarer чи Mega Clubmaster. Тепер же у резюме A$AP Rocky буде новий рядок. Якщо вже згадали про Ейсапа, давайте поговоримо і про Ріанну. Вона дала інтерв'ю і з'явилася на обкладинці Harper's Bazaar американського. У інтерв'ю для Harper's Bazaar титан музики, мати двох дітей, новий глобальний амбасадор парфумів J'adore Dior, self-made підприємиця, розповіла про свої буденні турботи, повсякденні турботи, стосунки з A$AP Rocky, дітей, меблевий бізнес, плани на майбутнє і пообіцяла порадувати фанатів новою музикою. У новому інтерв'ю співачка розповіла, що вона працює над альбомом, але це буде не те, на що чекають фанати. Конкретних дат ніхто поки що не знає, але фанати вже очікують на нову музичну еру Ріанни. Цитата. «Я думаю, що музика – це моя свобода. Я щойно прийшла до цього усвідомлення. Я тільки-но розгадала код того, що я дійсно хочу зробити для своєї наступної роботи. Насправді, мені це дуже подобається. Я знаю, що я продовжувала говорити це всі ці роки». Ріанна розповіла у інтерв'ю, що всі останні 8 років, поки її не було чутно у музичній індустрії дуже гучно, як раніше, як до цього звикли її фани, які вона пропустила, які минули з дати релізу її останньої платівки, вона шукала нове звучання. І сказала, що новий матеріал – це несподіваний напрямок некомерційного звучання і не призначений для радіо, пообіцявши, що нова музика варта такого довгого очікування і точно не буде посередньою. Це не буде комерційним або радіоперетравленим. Нині немає жанру. Ось чому я так довго чекала. Щоразу я була на кшталт «ні, це не я, це не те, це не відображає мого зростання, це не відображає моєї еволюції. Я не хочу цього зробити, я не можу погодитися з цим, я не можу рік виступати з цим у турі. Через деякий час я переглянула все. Така довга перерва від музики повинна того коштувати. Я маю показати всім, що очікування вартувало того. Я не можу випустити щось середнє. Ви чекали 8 років.
Можете почекати ще. В інтерв'ю згадали й про те, що цього року виповнюється 20 років першому синглу. Я пішла з дому підлітком і залишила все, що знала: свою сім'ю, друзів, їжу, культуру. Я приїхала у велике місто одна, та єдиним варіантом було для мене перемогти. Я знала, що маю перемогти. Також Ріанна, звісно ж, не забула нагадати всім, що вона щаслива мати двох синочків і що всі плани на майбутнє відштовхуються, власне, від дітей. Про старшого сина вона сказала, що він дуже творчий хлопець, любить співати, любить музику, книжки, любить купатися. А молодший Райот ураган і взагалі, що він максимально такий креативний. Про A$AP Rocky також співачка сказала наступне. Він завжди нагадує мені, що незважаючи на всі складнощі, з якими ми стикаємося в наших кар'єрах, у батьківстві і в принципі в житті, він каже: а пам'ятаєш, як нам було весело, коли ми були просто друзями? Звісно ж, як підприємиця, Ріанна не збирається зупинятися лише на Fenty, Fenty Beauty. Ріанна збирається освоювати і нові території і зізналася, що у планах Ріанни зайнятися виробництвом меблів для дому і дизайном інтер'єрів. Цитата. Я хочу робити меблі, домашній інтер'єр. Знаєте що? Я думаю, що трохи пізніше я почну робити вино, тому що я неймовірно поважаю це мистецтво, і наша сім'я хотіла б мати власну виноробню. Ось таким цікавим видалося інтерв'ю із Ріанною. До речі, за інформацією The Telegraph, співачка планує провести серію концертів на London Stadium орієнтовано 4 і 5 липня з можливими додатковими датами 8, 9, 11 і 12 липня. Ну що ж, чи хотіли б ви спробувати вино від Ріанни, чи чекаєте її музики, як вам її фотосесія, і взагалі, чи є ви її фанатом, що думаєте? Друзі, на сьогодні це все. Я надзвичайно вдячна вам за те, що ви знайшли час і завітали на цей канал. Якщо відео вам сподобалося, то буду вдячна вашій активності. І хочу ще раз нагадати, що, на жаль, сьогодні третя річниця з дня повномасштабного вторгнення. Саме сьогодні, коли я записую це відео, 1097-й день і третій рік з початку повномасштабного вторгнення, коли російські танки перетнули український кордон і вирушили на нашу столицю, впевнені, що все у них завершиться за 3 дні. Я хочу величезно сказати дякую абсолютно всім, подякувати ще раз нашим титанам, неймовірним людям, які воюють за кордони України. Хочу попросити вас не забувати донатити, незважаючи на всі негативні новини, на перемовини за нашою спиною, нагадати, що саме українці, незважаючи на думки союзників і ворогів, вистояли і стоять досі, вражаючи весь світ. Це були 3 роки великого спротиву, але й це 3 роки величезної вдячності людям, які не побоялися стояти в перші дні, хлопцям та дівчатам, які захищають досі, усім, хто знаходиться на лінії фронту, усім, абсолютно всім, хто допомагає волонтерам, медикам, комунальним службам. Величезна, величезна вдячність за те, що ми називаємося Україною. Це 3 роки абсолютного героїзму українців, які Кожен раз, коли я чую гімн, у мене сльози. Я не можу стримуватися, тому що в голові настільки багато різних подій, і хороших, і поганих, і страшних, і неймовірно щасливих моментів, які просто злилися в один клубок і заставляють переживати дуже-дуже змішані відчуття. Але я щаслива, що ми все одно досі, незважаючи на тиск всього світу, залишаємося українською нацією, ми є на карті світу. Я дякую всім, хто захищає і допомагає, всім, хто працює на Україну, і, звісно ж, вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя заради майбутнього наших дітей, заради нашої держави, заради наших людей. Дуже хочеться позитивних змін, дуже хочеться, звісно, щоб це все закінчилося, але перемогою України, дійсно нашою перемогою і нашими умовами. Чесно кажучи, останні тижні видалися надзвичайно тривожними. Це все відобразилося навіть на попередніх відео, я за це вибачаюсь. Плуталися слова, було багато якихось подій, багато хвороб, близьких людей. З наближенням цієї дати відчувалися величезні якісь хвилювання. Якщо ментально вам важко, так само, як і мені чомусь останні тижні, розмовляйте більше зі своїми близькими, з тими, хто вас може вислухати. Це дійсно працюючий інструмент. Якщо ні, звертайтеся до спеціалістів. Такі люди надзвичайно важливі зараз. Друзі, не забувайте вірити в наших героїв, підтримувати наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони щодня, які кладуть своє життя заради майбутнього. Не забувайте вшановувати героїв і вірити у те, що Україна переможе. Від останніх новин дуже важко і боляче всередині. Все зжимається, відчувається багато агресії. Тому, будь ласка, не забувайте шукати саме у близьких, у своїх рідних людях те, що можете зробити для них, і допомагайте силам оборони України. Це єдине, про що я вас попрошу. І не забувайте, будь ласка, про тваринок, безхатніх тварин, яким потрібна наша допомога дуже-дуже сильно. Чомусь захотілося сказати ці слова. Якщо ментально ви відчуваєте, що вам важко, не забувайте звертатися до спеціалістів. І, будь ласка, прошу вас не забувати про наших безхатніх чотирьохлапих пухнастиків. Якщо є можливість, знайдіть у вашому місці проживання притулок гривнею кормом, донатом, розголосом у соціальних мережах. Ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. А я вас цілую, обіймаю, дякую, що ви зі мною, дякую спонсорам каналу, дякую тим, хто додивився до кінця, хто не зважає на якісь мої помилки, хто прощає мої помилки, розуміючи, що я їх допускаю також, як і будь-яка людина. Просто хочу сказати вам дякую і побажати всім, щоб ви не опускали руки. Ось так. Ми віримо у те, що все буде найкращим чином для нас, для українців. Чомусь хочеться в це вірити, і я в це вірю. Ось так. Все. Бережіть себе та своїх рідних. Давайте. До зустрічі! <laughs>